Добрий ранок, день та вечір. Це Сімова Анастасія і «Квартирник». Центрова персона сьогоднішньої програми Дмитро Горчєв. Народився у Росії, а саме у Казахстані у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Згодом рідний край йому набрид і переїхав до Санкт-Петербургу. Працював вчителем, перекладачем, художником, завів блог у живому журналі, писав невеликі розповіді, згодом став тисячником. Тисячник – це людина, котра має тисячі підписників. На сьогоднішній день це невелика цифра, але на початку двохтисячних для пострадянського простору це була вагома цифра. Щодо стилю письменника, не хочу вживати літературну термінологію, що його бісило, що його вражало, про те й писав. Ті слова, котрі мені не можна вживати у ефірі, писав з великої літери, до мату Діма Анатолійович відносився з повагою. Також у своїх розповідях писав про ненависть до людей, але він це так писав, що такі факти не відштовхували, а навпаки притягували читачів. Така собі добра і гумористична мізантропія. Він сприймав поведінку людей як смішний абсурд, любив Б Г, Достоєвського, Гоголя, не любив Пушкіна і поетів загалом. На жаль, відеоматеріалів там, де Горчєв зачитує власні твори, немає, тому прочитаю уривок із його розповіді «Критики». А я вот не понимаю, как это можно говорить человеку в лицо «мне не нравится». Вы не писатель, а говно, и картина у вас хуевая, и выкройка кривая. Вот мне, к примеру, у многих людей лица не нравятся. Едешь, допустим, в метро, и такая уж харя перед тобой сидит, что непонятно даже, как человек на себе может такое носить. Но я ведь не подхожу к такому человеку и не делаю ему замечания, мол, как это, милейший, вот такое у вас неприятное лицо. Потому что нет у него другого лица и не будет. Не нравится — не смотри, не читай, не слушай, пошел и не мешай другим. Разумеется, если к вам приходит писатель и говорит, а что ты думаешь про мой последний роман? Или, хуже того, поэт звонит вам среди ночи по телефону и начинает читать свои идиотские стихи, а потом интересоваться, насколько вы потрясены, то в этом случае, конечно, каждый порядочный человек должен им честно сказать, что написали они полную хуйню, потому что скромнее надо быть. Написал и написал, не надо это в морду людям тыкать. Ось такий живий і комічний стиль. Читала матеріал про Горчєва, там автор вказував, що Горчєв вів у світ нову філософію і мав життя страждальця. Яка ж це маячня? Щодо філософа, він писав просто реалії життя, і людям це подобалось, тому що впізнавали себе. Іноді не у самому приємному світлі, але це корисно зрозуміти, який ти дурень. Стосовно страждальця, Діма був настільки простою людиною, якщо він мав сто рублів у кишені, це було для нього щастя.
До чого він закликав у своїх текстах? Не бути мудаками, не трендіти багато без причини і не відноситись до життя занадто серйозно. Писав у видання «Лимонка», щоб ви мали уявлення, що це за часопис, скажу факт. У дві тисячі сьомому році видання було закрито нібито через публікації, котрі закликали до захвату влади і руйнації конституційного ладу Російської Федерації. Як ви вже зрозуміли, матеріали були саркастичні і правдиві. Видавав книжки, мав дружину і двох дітей. Згодом Санкт-Петербург йому набрид, занадто багато людей, занадто багато галасу, і переїхав жити у селище. На жаль, насолодитися єдністю з природою він мав тільки три роки, у дві тисячі десятому році помирає. Деякі кажуть, що це гідно піти з життя, коли все, що хотів сказати, сказав. Інші вважають, що добре, що він покинув життя, так і не встигнувши скурвитись. Як сам Горчєв писав, человек умирает только по двум причинам. Или когда он выполнил свое предназначение, или мироздание видит, что человек и не собирается выполнять свое предназначение. Як на мене, Горчєв виконав своє призначення. І попрощаюсь у стилі Горчєва. Не дратуйте оточуючих вас людей, не читайте фігову літературу. З вами був Квартирник і Сімова Анастасія.